Друзі, вітаю! Я обіцяв, що дам вам трошки більше контексту про Онуфрія, контексту, про який чомусь ніхто взагалі не згадує. А це контекст важливий, історичний, можна так сказати. Але спершу про події, які минули за цю добу з тих пір, як Онуфрія позбавили українського громадянства. Він, звісно ж, усе заперечує стосовно наявності у нього російського паспорта, каже, що паспорта немає, що він взагалі святий, білий та пухнастий, звичайний пенсіонер з бородою, який любить вдягатися у позолочені плаття та їздити в Москву. Ну, мовляв, з ким не буває. Хоча, а вже ж факти говорять про протилежне, є дані із російського реєстру, вони свідчать те, що Онуфрій отримав російське громадянство у 2002 році, і воно чинне по сьогодні. Ось ви можете побачити відповідні скани документів та відмітки. Журналістське розслідування, здається, його робив Михайло Ткач про російські паспорти священнослужителів УПЦ МП, виходило ще 2 роки тому. Онуфрій отримав не лише російський паспорт, він отримав тоді ще й закордонний російський паспорт. А вже ж не міг не встати на його захист після оприлюднення цієї інформації боксер Ломаченко. Він написав цікавий допис, а вже ж не українською мовою. «Уважаемый блаженнейший митрополит Онуфрий, человек, которого поставил Господь на свое место для равновесия борьбы с врагами». Це цікаво про те, хто поставив Онуфрія. Ми зараз про це ще поговоримо. Чи не знаю, може він сказав, що Господь поставив його нарешті на його місце. А от кого Ломаченко називає в Україні ворогами, це теж, знаєте, іще питання того, а хто сам Ломаченко для України. Взагалі сам факт, що за Онуфрія заступається Ломаченко, це теж, знаєте, вже багато про що говорить. Ми вже бачили з вами заяву родичів полонених азовців, які пропонують обміняти Онуфрія на українських захисників, і дійсно щось схоже уже ставалося. Таке ми бачили із митрополитом Іонафаном Єлецьких, який на судових засіданнях співав, як він любить Україну і як він їй допомагає. А потім, коли його ув'язнили і згодом обміняли на полонених, у Москві його особисто зустрічав патріарх Кирил, обіймав, цілував, розповідав, яку користь той приніс для Росії і як він був вірний РПЦ.
Ну вот, радуюсь. Радуюсь, дорогой мой. Как вы знаете, за свою верность патриарху Русской Православной Церкви За неготовность идти на компромиссы, граничащие с предательством, владыка претерпел <clears throat> скорби значительные.
Ніколи такого не було, і ось знову московські попи виявляються російською агентурою. Щоб сталося щось схоже, і Онуфрія дійсно обміняли, то проти нього все ж таки має розпочатися якесь відповідне кримінальне провадження і доведення складу злочину, якісь запобіжні заходи. Наразі ми нічого такого не бачимо і не чуємо. Володимир Зеленський оголосив, що будуть іще санкції РНБО, іще певні заходи, і не лише стосовно Онуфрія. Тож побачимо, що ще, власне, в цьому напрямку буде розгортатися. Є у мене підозра, що в Офісі президента просто хочуть, щоб Онуфрій сам виїхав, сам втік. Таке теж може бути насправді, і щось схоже ми вже бачили.
І ще одне. Ми продовжуємо також нашу цілком справедливу роботу щодо різних осіб, які пов'язали себе з Росією. Фігури з політичним впливом та російським паспортом, особи, які працюють проти української незалежності в усіх її вимірах, в тому числі проти духовної незалежності. Всім цим персонам місця в Україні немає і не буде. Ухвалюємо відповідні рішення і готуємо нові українські санкції, будуть рішення РНБО.
Коли ми говоримо про Онуфрія, друзі, ми чомусь взагалі забуваємо про його минуле, про його, так би мовити, становлення як священнослужителя. Стосовно того, хто він, що він, а звідки прийшов і де вчився, ось головне. Ми знаємо, що батьківщина Онуфрія – Буковина, регіон насправді непростий, регіон, де вплив є не лише Румунії, а й Московського патріархату. І вплив Московського патріархату там дуже великий, в тому числі, до речі, і стараннями самого Онуфрія. Орест Березовський, власне, так його звати за паспортом російським і вже не українським, який згодом стане Онуфрієм, народився 5 листопада 44-го року у селі Коритне Чернівецької області у сім'ї священника. Після закінчення середньої школи він навчався у Чернівецькому технічному училищі, згодом працював у будівельних організаціях Чернівців і у 66-му році навіть вступив на технічний факультет Чернівецького університету. Але не провчився там і 3 років, як на третьому курсі вирішив закінчити навчання, ну принаймні так свідчить офіційна біографія, щоб вступити до Московської духовної семінарії. Друзі, я нагадую, що ми говоримо не лише про навчання у Москві, ми говоримо про навчання у духовному навчальному закладі у час, коли СССР знищив вагому частину церковного життя, а те, що не знищив, узяв під міцний контроль.
І в той час, коли це відбувається, коли за церквою слідкує КДБ, має всюди своїх агентів серед священників, коли священників ведуть фактично чекісти, саме в цей час Онуфрій, тоді ще Орест Березовський, вирішує поїхати навчатися духовній справі куди? У Москву, туди, де цей контроль найбільш посилений. Станом на 69-й рік Московська духовна семінарія була дуже непростим місцем. Вона розташована в Троїце-Сергіївській лаврі під Москвою і була частиною комплексу Московської духовної академії та семінарії, які тоді готували священників, богословів і церковних адміністраторів, які були б слухняні російським спецслужбам.
Московская духовная академия. Уже 150 лет находится она в Троице-Сергиевой Лавре. Здесь же расположена и Московская духовная семинария. Кроме посещения лекций и обязательных вечерних занятий, студенты участвуют в спевках, ежедневных богослужениях, неся послушание на клиросе или в алтаре своего храма. Здесь же они учатся проповедовать.
Очередное заседание Совета Академии Семинарии объявляется открытым. Прошу секретаря Совета огласить повестку дня.
Разрешите предложить членам Совета следующую повестку дня. Об утверждении журнала Совета, предшествующего Святейшим Патриархом Алексием.
Семінарія забезпечувала базову богословську освіту, це 3-4 роки. Далі академія ще забезпечувала вищу, це ще 4 роки. І у семінарії навчалися переважно молоді люди з різних регіонів СРСР, включаючи окуповані країни. Однак, друзі, доступ до навчання там був обмежений. Кандидати проходили суворий відбір, який контролювали як церковні, так і державні органи СРСР. Вступ до семінарії вимагав схвалення не лише церковної адміністрації, а й ради у справах релігій, яка співпрацювала з КДБ. Студенти семінарії перевірялися на лояльність до радянської влади. КДБ завербовував окремих семінаристів як інформаторів, щоб стежити за настроями у церковному середовищі. Ну, а семінарія була не лише осередком релігійного життя, але й місцем, де держава стежила за формуванням лояльного до Москви духовенства. РПЦ у цей період була повністю підпорядкована державі.
Этим историческим деянием была восстановлена древняя форма церковного управления на Руси.
Столь знаменательное событие в русской церковной жизни произошло в переломный момент истории нашего Отечества, в дни Великой Октябрьской социалистической революции. Мы с глубоким удовлетворением свидетельствуем о нормальном бытии нашей церкви в условиях социалистического общества. Дальнейшее благоприятное течение нашей церковной жизни, мы считаем, обусловливается новой Конституцией Советского государства, принятой в октябре 1977 года.
Священники та єпископи мали звітувати перед радою у справах релігії, яка контролювала призначення богослужіння та навіть зміст проповідей. Єпископи, які не співпрацювали із КДБ, зазнавали тиску, обмежень у кар'єрі або навіть арештів. Тобто, якщо ти не співпрацюєш із КДБ, то ти не те, що не підеш далі по церковній кар'єрі, то ти щонайменше будеш служити в якійсь дірі. І це добре, якщо тебе не репресують при цьому взагалі. Але про Онуфрія цього сказати не можна. Він спокійно собі служив у Троїце Сергієвій лаврі в Росії. На Різдво 86-го він був возведений у сан архімандрита, з 88-го він став намісником Почаївської лаври, одного із найбільш проросійських храмів в Україні. Нагадаю вам, що ось це відео записане саме у Почаївській лаврі.
А?
До Путіна як ставитись?
А как же, это наш правитель.
Путін?
Да.
Он править.
И Святейший Патриарх, и Путин.
Они править.
А на Киевской Руси Зеленковский.
Да. Ну, ви кажете, до Путіна ви добре ставитесь, але ракети ж він запускає, діти воюють.
Это Бог. Бог, знаешь, какие стрелы может посылать за беззаконие?
Угу.
Что весь мир, ангелы как пошлют стрелы такие, что и весь мир может взлететь.
В 90-му році, перед тим як розпадається Совєтський Союз, Онуфрій повертається додому, бо призначений єпископом Чернівецьким і Буковинським. Предстоятелем же УПЦ МП він став у 2014 році, одразу після початку війни в Україні. Тоді, коли на сході українці гинули від рук росіян, він поїхав до Москви, до Кирила бити поклони.
От себя лично, Ваше Святейшество, хочу поблагодарить вас за вашу духовную поддержку и за то живое соучастие в тех испытаниях, которые сегодня переживает наша земля, украинская земля.
Вы принимаете наши скорби как свои личные скорби. Я знаю, я с вами и разговаривал, и беседовал в течение этих испытаний. И вы переживали, наверное, больше, чем я переживал.
Знаємо, як переживає Кирил, який постійно закликає росіян вбивати українців. Сама УПЦ МП всі ці роки продовжувала називати війну Росії проти України братовбивчою, звинувачувати в ній Україну, українців як після 2014 року, так і після 2022. І так само весь цей час родичам загиблих українських героїв відмовляли у відспівуванні у храмах УПЦ МП. Зв'язку із РПЦ УПЦ МП не розірвала, продовжила розповсюджувати проросійські наративи та нацьковувати своїх вірян на Україну та українців. В принципі, те, що було весь цей час, ви приблизно знаєте, і як УПЦ МП підтримували регіонали, і як його досі цю церкву підтримує утікач-олігарх росіянин Новінський, який ще нещодавно був українським депутатом, і ще дуже багато чого. Я ж вас сьогодні хотів трошки занурити в історію питання ще совітських часів, тому що вважаю, що треба трошечки знати контекст і звідки взагалі походить Онуфрій. На цьому поки що все, друзі. Я вам дуже дякую. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте вподобайочки, пишіть ваші коментарі обов'язково і поширюйте це відео. Це йому дуже допомагає. Ну і також особлива подяка моїм спонсорам на YouTube та патронам на Патреоні. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео, але, як завжди, не забуваємо про донати на Збройні Сили України. Ми маємо це робити регулярно. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!